Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Він висвітлить, надіємось, роботу нашої конференції.
Всім доброго дня. Так, звичайно, висвітлимо, і ми стараємось приймати активну участь в питаннях дослідження Голодомору, в підтримці наших істориків. І, власне, в минулому році до 90-х роковин ми зробили спеціальний випуск, який був приурочений питанню виключно Голодомору. І зараз в сьогоднішній доповіді чи тезах, які я хочу запропонувати вашій увазі, я хочу розглянути Голодомор в контексті світоглядної війни. Тому що це насправді найважливіше. Якщо ми навіть говоримо про історію, про історичні дослідження, на мою думку, головною функцією історії є світоглядно утворююча. Світоглядно утворююча серед тих українців, які зараз живі, світоглядно утворююча в першу чергу серед нашої молоді, засівання правильних зерен, які будуть проростати. І для цього нам потрібно зрозуміти, а що ж насправді відбувалося, що відбувається, яка була мотивація тих, хто вчиняв цей злочин геноциду, яка мотивація тих, хто зараз продовжує фальсифікувати дані по Голодомору, хто продовжує переслідувати українських істориків, перешкоджати їхнім дослідженням і так далі. Це питання надзвичайно важливе. Так само, як і в питанні кримінального розслідування Голодомору, геноциду, надзвичайно важливо вийти на мотив тих, хто, власне, вчиняв цей злочин. Таких питань є чимало, так само, як і можлива люстрація нащадків, виконавців та організаторів Голодомору, які можуть зараз знаходитись при владі. Коли ми говоримо про пам'ятні заходи в цьому 2024 році, то ми отримали додатково прояв величезного цинізму з боку тих, хто перешкоджає вшануванню жертв Голодомору. Прояв цинізму полягав в тому, що на 23-24 листопада 2024 року на пам'ятні дні з вшанування Голодомору так звана організація «Київ Прайд» оголосила про те, що в Києві саме в ці дні буде проходити квір-пропаганда-фест. Кому цікаво, той може запитати в Гуглі, що таке квір. Я про ці всі збочинства зараз говорити не збираюся. І вони вже фактично не відкрито говорили, що фактично відкрито говорили, що мова не йде про захист прав, а мова йде про пропаганду вироджених явищ. Після того, як ми з друзями, і я так думаю, що і частина присутніх тут, здійняли певний інформаційний розголос, розпочали підготовку над зверненням до правоохоронних органів, Вони таки врешті передумали і сказали, що цей захід проводити не будуть. Але, по суті, вони зробили системну, глибоко продуману інформаційну диверсію. І в основі цієї диверсії якраз лежить світоглядна війна. І отут я хочу повернутися до світоглядної війни і потім пояснити, що відбулося саме через її призму. В рамках світоглядної війни, яка ведеться проти українського народу, масову свідомість українців штучно розривають між двома ворожими до українців міфами. Перший міф – це міф так званого «русского міра», який правильно називати московським міром, тому що назву Русь вони вкрали в нас для того, щоб присвоїти собі наш цивілізаційний і культурний спадок. Це очевидний ворог, про нього говорять всі, на нього всі показують пальцем. Другий ворог менш очевидний, якраз він стоїть за організацією цього квір-пропаганда-фесту і за іншою цілою низкою, скажімо так, негативних для українців речей. Цей другий ворог – це так звані глобалістичні сили, які пропагують нам інший світоглядний міф, міф відкритого суспільства, в рамках якого нам нав'язуються так звані нетрадиційні цінності, які не є цінностями, які є антицінностями. В рамках економіки так зване відкрите суспільство говорить, що ми все маємо продати, позбутися нашої землі, надр і так далі. Так от, виходячи із теперішніх реалій, ми можемо констатувати, що московська п'ята колона, нащадки марксистів, нащадки більшовиків зараз повністю співпрацюють із так званими глобалістичними силами. Вони в унісон фальсифікують інформацію про Голодомор, в унісон переслідують українських дослідників Голодомору, і це відбувається системно, глибоко та продумано. Це те, що ми маємо усвідомлювати. Причому, тут я хочу повернутися до цього фестивалю. Цей фестиваль виконав відразу декілька завдань. Перше, вони потопталися в такий спосіб по нашому сакральному болю, по Голодомору, по жертвах Голодомору. Це дійсно насмішка проводити якийсь свій гей-парад чи його аналог в такий день. Друге, вони в такий спосіб дуже гарно, дуже сильно підіграли московській пропаганді. Це треба розуміти. Тому що московська пропаганда, яка спрямована в тому числі і на західні суспільства, вона показує, що в Україні зараз в умовах повномасштабної війни, в умовах, коли український народ стікає кров'ю, не можуть ні до чого кращого додуматись, як проводити гей-паради ще й в пам'ятні дні вшанування. Ну і знову ж таки Путін хлопає в долоні і аплодує стоячи, тому що це ж фактично і заперечення самого Голодомору як геноциду. І третє, дуже потужне з практичної точки зору, проведення такого заходу в пам'ятні дні вшанування жертв Голодомору також має на меті посварити нас із тими, хто прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки до влади повністю прийшли республіканці.
Президент республіканець, Палата представників республіканська більшість, Сенат республіканська більшість. Дональд Трамп, новообраний президент, вже оголосив про те, що в Сполучених Штатах Америки відбувається, по суті, хрестовий похід проти того і всієї ЛГБТ-пропаганди, яка там була. Люди, які не читають американської преси, вони не розуміють, до яких маразмів дійшла там пропаганда, але обсяги просто надзвичайно важливі. І от в цих умовах, коли Дональд Трамп, м'яко кажучи, не в захваті від президента України Володимира Зеленського, від корупції в нас під час війни, коли питання подальшої допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки, ну, під великим знаком питання, під великими загрозами, нас в такий спосіб пробують знову ж таки посварити із республіканцями. І не тільки із республіканцями, тому що якщо ми візьмемо, до прикладу, останні результати виборів до Європарламенту, то практично в усіх країнах національні та консервативні сили покращили свої результати. Причому, якщо ми говоримо про націонал-консерваторів Євросоюзу, вони в Європарламенті створили свій окремий блок, і в той блок вони, до прикладу, не допустили Орбана, який паразитує на ідеях консерватизму, Сіярто, який так само паразитує, ну, який в команді Орбана і так далі. А цей блок очолила Джорджа Мелоні, яка є нашим великим другом. Такі дії спрямовані в тому числі для нашого розсварення з тими силами, які є нашими природними союзниками. Тому до цього потрібно ставитись максимально серйозно, і я би виніс навіть пропозицію, можливо, зробити якесь відкрите колективне звернення, спрямоване саме до тих сил, для того, щоб показати, що Україна не наповнена неадекватами, які в умовах війни хочуть проводити якісь такі сумнівні заходи антиціннісні, а що тут є звичайні морально здорові люди, які стоять на традиційних цінностях і готові до співпраці. І вже на завершення свого сьогоднішнього виступу пан Василь Марочко сказав дуже гарні речі стосовно практичного залучення студентів. На превеликий жаль, на початку нашого заходу студентів було багато, зараз, ну, практично не залишилось. І це є величезна проблема. Чому? Тому що в рамках світоглядної війни, по суті, завдання дослідників Голодомору – сіяти зерна. Ті зерна повинні попадати на правильний ґрунт і проростати, давати в майбутньому свої плоди.